Друзі, всім привіт-привіт! Я Людмила. І вчора я була в гостях у своєї дуже давньої подружки, і вона мені дала півонію посадити. Але я вчора не змогла її посадити. Вона трішки-трішки мене підв'яла. Бо вчора приїхала і терміново поїхали в Ніжин. І вже тоді стемніло, як приїхали. І шукаю їй місце десь ось тут на городі поки що я її посаджу. Можливо, тут це низькорослі в мене хризантемки, а ось тут я отак посаджу кущик півоній. Ямку треба копати достатньо велику, бо коріння добротне. Ну, вибачайте, вже ж так у мене трапилося, що не змала я змоги посадити, тоді буду садити вже сьогодні. Зараз таку, знаєте, велику ямку, щоб багато було такої, знаєте, такого намішаного грязючки, водички налємо ямку. Мабуть, розова повна буде піонія. Так. Зараз ось так і будемо її садити. Так. Поки я довезла на декілька кущів. Вона у мене розпалась, зараз води так посажу, а ці частинки посажу в інший кущ. Тепер добавлю земельки знов і далі знов водички, щоб зараз міселички, щоб отак заполонить. Міселички, міселички. Нам потрібно гарно так треба поливати водою, бо трішки, бачите, я ж вам кажу, що вчора не посадила, десь пропустила і все. Ось так. Нічого, завтра вам покажу, як себе почуває ця піонія. З нею буде все добре. Зіллячко повириваю, де тут є. О!
Ось так. Потрамбовувати гарно. І зверху також залити водою. Води ще добавлю. А оцю піонію зараз посаджу в іншому місці, у дворі. Так, друзі, навозила ж я земельки сюди. Так тепер ось тут так ближченько буду садити сюди піонійку. Так. Ось є такі камінчики, зараз все повибираю. Розкладаю гарно коріння і посаджу. Ось так. Так, трошечки земелькою засипати, а тоді отак пролити водичкою, щоб усі-усі позаповнювалося. Ось так, так, так. І буде і тут піонія. Не знаю, як вона себе почуватиме, бо там не так достатньо вже й землі, глибоко м'якої. Ну, побачимо. І ось так вирию, вирию ще, знаєте, такий круг, щоб саме поливати оці, оцю ямку, щоб вода затримувалася. Приїжджала до мене тітка, так вони там весь час так огірки садять. О, о, щоб не втекло. О, і хай тепер росте. Вона мені дала ось таку хосту, такий великий-великий кущ. Бачите, який красивий кущ, коріння яке добротне. Ходімте, я буду також садити. Ось тут, біля хризантем, де у мене хризантеми, то я ось тут буду її садити. Це, бачите, що це? Знаєте чи не знаєте? Це гадость оця. Господи, вже й тут вона прийшла. Його треба буде витравлювати.
Господи, як вона називається? Алергічна амброзія. Оце, оце амброзія, бачите? Де, де їй взяться в дворі? Минулого року не було, а в цьому році появилася. Треба яду купити, да тут потравить. Ось до м'яти, ось появляється і ось, де вона тут взялася? Ну, тепер, мабуть, тут і не буду садити. Бо якщо травити, щоб на кущ нічого не вплинуло. Посажу тоді з цієї сторони. Бо я буду там травити, щоб, не дай Бог, не достало до куща. Так, земельки, міселечки, зараз водички налью. Грунтить щось. О, якраз, якраз ямка по глибині. Зараз водичкою посередині так залью. Щоб багато-багато пролити. О, ось так. Так, рости хоста. На новому місці. Живи ти тут. О. А тепер я вам покажу квіти моєї подружки. Вона захотіла бути інкогніто. Її не буде, а будуть її квіти. Полюбуйтеся, що в неї зараз на клумбах. Дорогі друзі, а сьогодні я попала до однієї дуже-дуже гарної господині в гості. Ну, вона хоче залишитися інкогніто. Покажу вам її красивий садочок, її квіти. Дивіться, які повні нарцисики. Ці вже повідцвіталися, які тюльпани. Стежечками, як все красиво продумано. Це іриси. І ось, погляньте, який тюльпановий рай.
Це ще не розпустилися розові. Ось які чудові. Ну, краса, ходила б і ходила б я тут. Кажіть, дуже красиво. Ну. А пошаровано все, да не зілиночки ніде нема. Оце господиня. А ось і дворик. Бачите, яка повзучка красива. Вже іриси ранні цвітуть. Фіолетовий рай. Неймовірна краса, ніби в казочку попала. Жовті які тюльпани. Ой. А ще вам хочу показати ось яку красу. Бачите, як пострижено. Внизу жовтеньке, а зверху вже зелененьке. Подивитися дуже-дуже красиво. Ну, дуже гарні два кущі. Чудово пострижено. І ще у мене одна робота, яку треба конче-конче зробити. Це у мене гібіскус сиренєвий. Подивіться, почали вже з'являтися бруньки на листочках. Він розпускається дуже пізно. Ану ближченько. Ось які вже брунячки. І весь оцей цвіт коробочки треба обов'язково обірвати. Чогось я прогавила. Ось сьогодні обірву рядом кущ, також сиренєвий. А, а там далі, далі, далі кущик, серединки такі малинові, такі бурдовенькі серединки, а краєчок біленький. Це в мене в дворі три куща. Красиво, коли квітне, розцвітає, це у мене деревовидний. І з оцих коробочок, ось я вам зараз покажу, є, як, у цих коробочках є зернятко. Із зернятка можна посадити скільки хоч. Ось вам покажу, які ці зернятка. Погляньте, бачите, скільки їх. І вже ці зернятка достигли, і їх можна садити. Ці зернятка можна садити і два роки, наприклад, щоб на одному місці два-три роки, ну, сантиметрів так під тридцять, щоб у висоту був, і тоді можна пересаджувати. Бо якщо посадити меншеньким, так буде складно прийматися. У мене розліталися тут, насіннячко розліталося, так один гібіскус з минулого року є. Я вам можу показати з насіннячка. Ану, оператори, покажіть.
Зразу було їх і більше, я не зрозуміла, що це саме гібіскуси, я повирівала. А ось бачите, оце один і є. Це минулорічний, це йому вже рік. Бачите, який маленький. Це йому рости й рости, щоб пересадити. Так, друзі, вирішила і собі вдома посадити гібіскус із насіннячка. Хоч у мене є, але посаджу, щоб іще були. Ось зараз зроблю ось такий рівчачок. Рівчачок зараз такий зроблю. Водички налью, хоч і дощик прокапав, але щось земля суха, звичайно, ось так водички і насіннячко. Зараз. Що ж воно тут у мене? Так. Ой. Бачите, ось так. Не дуже й густо буду так потрошку розкладати. Прямо з відеречка. О. І зараз затопчу і все, на цьому крапка. До кінця отак потрошечку. Скільки буде, стільки й буде. Може, будуть які бажаючі, так, може, поділюся вже готовими корінчиками. О, бачите, як повикидаю ось так прямо. Взагалі. Зо мною теж ділилися люди. Поїхала купувати розсаду на помідори. А господиня каже, давай разом до розсади дам тобі і гібіскуса. Так дала вона мені три гібіскуса і три керії. Ось так. Дуже вдячна, що є такі добрі люди, які не жаліють, а діляться. Ну і все, досить. Зараз загребу, а зверху тоді і шланги гарно ще полю водою. О, це все малина ще, бо з малини землю возили. Тільки мене щось трішки дивує ось корінчик. Що це може бути? На розу схоже. Звідки їй тут взяться? Взагалі не знаю, де б вона тут взялася. А тепер отак пристукаю, щоб було зрозуміло. О, є зверху де насіннячко. Теж гарно. І тоді полью зверху шлангою. Щас.
Гарненько так пролю, щоб прийнялися. Ну, а це треба дивитися. Мабуть, це все-таки буде шиповник. Нічого чекати. Ось так. І все. Нехай росте. Гарненькі. Коли розпустяться вже листочки, буде видно, де сухі гілочки, і тоді пообрізаю. Бо оцей, що біле з червоним кущик, він такий, знаєте, більш примхливий. А сирені вони більш, більш прості. Це елітний вважається, а сиренєві більш прості. Тут до самого верху майже, бачите? Он, як я ще поробила. О.